Мене звуть Тетяна Лихогоденко. Мої батьки приїхали в Ізмаїл з Сумської області, з міста Ромни і Роменського району. Рушничок цей, яка вишивала моя мама разом з моєю бабусею Ганною Денисовною. А мама Лазоренко Галина Федорівна. Вишивався цей рушничок у тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Мешканка Ізмаїла Тетяна Лихогоденко запросила нас до своєї світлиці, яку разом з чоловіком облаштувала у власному будинку.
Коли ми вирішили цю світличку зробити, це було таке бажання дуже-дуже велике. Ми почали з чоловіком моїм Анатолієм Івановичем втілювати в життя. Деякі речі ми заздалегідь зібрали, і, а потім наші друзі, наші родичі вже нам привозили, приносили, дарували різноманітні речі, які були притаманні нашій українській культурі. Наприклад, ця прялка, вона приїхала з Херсонської області.
В оселі Тетяни чільне місце займають рушники.
Цей рушник вишивала моя тьотя, яка проживала в Сумській, а потім в Кіровоградській області. Цей рушничок вишивала моя бабця. Цей рушничок нам подарили з північної частини Одеської області. А цей рушничок з Кілії у червоному куті. То вишивала тьотя мого чоловіка.
У світлиці, створеної понад десять років тому, зібрані предмети побуту з різних областей України. Допомогли родичі та знайомі. Коромисло з Черкаської, горщики з Хмельницької та Кіровоградської областей, праска та глечик з Сумської, лампа та перечниця зі Львівської області. На лавці медівниця, в якій раніше зберігали мед.
Оцей глечик пахне молочком до сих пір. Ця річ була зроблена для мене, це ковганка для того, щоб затовкувати сало з чесничком до борщу.
Тетяна показала два види старовинної праски. Це дерев'яна дошка з поперечними зарубками рубель, яким на валику прасували білизну або речі. А от металева праска тіпун свою назву отримала від певних дій.
Туди вугілля засипалося, потім закривалося і е, тіпалось туди-сюди, щоб вугілля розгоралося, щоб праска ставала все гарячішою. Е, і, до речі, звідси вираз Тіпун тобі, тобі на язик. Ця праска так і називається тіпун.
Дерев'яний товкач, макогін та макітра досі використовує Тетяна для перетирання маку на свята, Різдво та Маковія. У центрі стіни невеликий портрет Шевченка, який жінка вишивала зимовими вечорами. На дерев'яних поличках все до Великодня, від кошика до різних приладів для створення крашенок. У Тетяни є своя колекція великодніх яєць. Існує п'ять видів крашенок, розповіла господиня.
Це, наприклад, крапанка, яка робиться спеціальним писачком, воском, отакий писачок. Мальованка. Мальованка, ну, красками розписується, малюється. Писанки пишуться писачком, це берегиня, це е, писаночка. Є чоловічі, чоловічі такі е, писанки, е, коники називаються. Е, дарували на другий день е, Великодня хлопцям і обов'язково дубові листочки. Так виглядає писачок. А також є шкрябанки, які шкрябаються спеціаль-, спеціальним інструментом, шкрябкою. От, наприклад, в мене така. От така виходить шкрябаночка. Або от така.
Українське вбрання, в якому була одягнута господиня, має свою історію. Сорочці, яку вишила бабуся сто років. Це родинний оберіг, який передається по жіночій лінії. Від бабусі дісталася спідниця, а за викройкою бабусиної корсетки Тетяна пошила свою.
Ця вишиваночка – це теж робота моєї бабусі. І ви бачите тут рослинний малюнок, рослинну вишивку, яка притаманна якраз от Сумській області, бо це Слобожанщина. Бабуся передала цю вишиванку моїй ма-, матусі, а мама вже передала у спадщину мені.
У світлиці Тетяни зберігаються ляльки-мотанки. Виявилося, що у кожної своє призначення, бо вони поділяються на три великі групи – іграшкові, обереги і обрядові, які робилися до свят. Третя група різноманітна, як і свята протягом року.
Ця називається «Успішниця». Її дарували тим, хто починав яке, якусь справу, як ми кажемо зараз, новий проект. Е, для того, щоб задобрити куколку, треба в її торбинку покласти чи цукерочку, чи горішок, чи насіннячко, і все буде гаразд.
А ви знали, що ляльки-мотанки – це глибинний генетичний код української нації? Про колекцію ляльок-мотанок Тетяни розповімо у наступному сюжеті, бо ці чудові роботи потребують окремої уваги. У світлиці Тетяни до війни обов'язково збиралася уся родина. Тут затишно, пахне різноманітними травами і виникає відчуття спокою. Тетяна мріє, що після війни родина знову збереться за столом в її оселі, і вони знову будуть щасливі, як раніше. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.